А справа в тому, що багато хто технічно говорив про ту проблему, яка була з можливістю підриву тощо, і багато хто фіксував ту обставину, що у випадку простого підриву енергоблока, який не працює, розповсюдження радіації буде мінімальне, будуть мінімальні ризики, це буде носити характер не скільки техногенної катастрофи, скільки аварії і так далі і тому подібне. Росіяни, я думаю, відмоніторили ситуацію у світі, відмоніторили ситуацію <coughs> безпосередньо в Україні щодо того, як люди сприймають ці ризики тощо, і вирішили підняти градус накала. Справа в тому, що саме четвертий енергоблок – це той енергоблок, про який були повідомлення про замінування, це той енергоблок, якому були повідомлення про розташування позицій для обстрілів. Тобто чомусь він їм дуже сподобався цей четвертий енергоблок, і вони саме його використовують як військовий об'єкт. І таким чином, відповідно, вони хочуть створити ілюзію, чи, можливо, в них це навіть вдасться, бо це ж росіяни, не можна виключати нічого, щось на кшталт підготовки до Чорнобильської катастрофи і схожої до неї обстановки. Тобто, коли в працюючому реакторі стався вибух, і, відповідно, після цього була катастрофа. В даному випадку техногенна катастрофа, як засвідчують фахівці, аналог Чорнобильської неможливо. Але якщо там взірветься щось нетехногенне та тротил, то, відповідно, ефект може бути схожим. І ось таким чином вони умисно піднімають градус навантаження для того, щоб привернути до цього питання увагу. А за свідченням місцевих, хто з ким вдалося поспілкуватися, росіяни постійно погрожують на те, що атомна – це як граната, яку вони будуть підривати під собою, коли будуть змушені відступати. Тобто питання підриву атомної не стоїть там, щоб взяти, просто взірвати і напакостити цьому міру. Ні. Це коли ЗСУ будуть підходити до Енергодара, вони взірвуть атомну і та частина загине, але ж будуть проблеми у всіх.